Доброго дня! Я всіх вітаю, хто завітав на мій канал Парфум Емоція. І це знову я з вами Антоніна. Сьогодні б хотіла з вами поговорити про такий гарний бренд від M.Micallef Ananda. У мене нектар. У мене пробничок такий. Я вам покажу. Це тестерок невеличкий, я собі з Левантику взяла. Отакий у нього гарний чохольчик, як косметичка, тільки маленька. Тут всередині у нас такий парфумчик, дивіться. Отакий парфумчик. Хто схоче собі придбати, може подивитися, який буде оригінальний тестерочок, десять міліграмчиків тут у нас. Тут кришечка, дивіться. Тут спрейчик, зараз нанесемо на себе. Отак. Дуже гарний, прекрасний такий аромат. І він от дійсно нектар, так і називається. Ось я тільки його наношу на себе. Зразу відчуваю таку грушу, таку соковиту, таку солодку, таку медову, таку прямо груша грушею. Ну, що тут у нас по, от, по складу хочу зрівнятися. Тут у нас є квіткові, пудрені, солодкі, фруктові. Ну, що я вам скажу, так і є вони. От відчувається тут. У нас квіти не дуже відчуваю. Пудру відчуваю, дуже сильно нектар відчуваю, такий солодкий, солодкий, медовий, такий грушо, грушево-соковитий, аж такий, аж диню віддає таким солодкий такий лимон, лимон не чую. А от чорну смородину і сливу, як трошечки він постоїть, заспокоїться, такий вже стане спокійніший, тоді відчувається чуть-чуть такої смородини і сливу. Сливу, ну, таку солодку, знаєте, білу, білу, таку достигшу, таку солоденьку. От сливу відчувається, іланг-іланг відчувається, жасмин, мімоза, троянда, фіалка. Фіалку я не відчуваю, троянди я теж не відчуваю. Він такий більш солодкий, такий ем, соковитий, такий тягучий, медовий. Ну, іланг-іланг чуть, жасминчик чуть-чуть. От мімоза да, білий мускус, ванілій, ванілін. Білий мускус відчувається, ванілін відчувається. Ну, дуже гарний. Ви знаєте, це такий аромат, от, я вам скажу, він дуже гарно на вечір, на зиму дуже гарно дивиться. І от він такий, знаєте, унісекс, я б не сказала. От на чоловікові я не бачу на мужчині, а от на гарній такій панянки любого, як кажуть, от, віку буде дуже гарно дивитись. І чим він мені подобається? Він дуже стійкий, він не е, такий не є, щоб такий шлейфовий сильно був, він такий більш е, зона комфорту, такий більш інтимний аромат.
Він такий, знаєте, от ніша, от він нішевий, от він багатий, такий ви на себе як нанесете. От зараз я вже так, на мені трошечки побув, він мені так аж лимонадом віддає, таким грушево-дюшесовим, о, дюшесовим таким ароматом. Він такий іскристий, такий сонячний, такий він багатий. І от коли ви на себе наносите, так трошечки в ньому походите, побудете, він так осідає і так ховається, то він грушкою, то іланг-ілангом визирне, то мімоза, от мімоза тут дуже красива, то ванільчиком, і він все время міняється, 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 і він вам не мішає. Він так огортає вас і робиться як ваша друга шкіра, начебто. Такий дуже приємний, гарний аромат. І в мене ж <laughs> канал Парфум Емоції, у мене така, знаєте, з ним яка емоція. От я начебто вийшла в сад, підійшла, а воно вже таке діло до осені, так прохладно, і або, ну, знаєте, так зранку, або вечірком, ну не в обід, ну можна і в обід навіть, коли сонечко таке даже жаркувато, ви знаєте, і при жарі буде непоганий. І я підходжу до груші, така стигла груша, такі великі, гарні, соковиті, червонобокі груші. Я так беру грушу, зриваю, і так я аромат вдихаю, і він так мене заповнює всю, а біля мене десь кущі із мімозою, із такими, як вам сказати, іланг-іланг віддає десь такий аромат. І віддає десь таким, наче в мене в, у, у сумочці чи в кошику така булочка ванільна лежить, і вона от благоухає цей аромат булочки ванільної, такої здобної, плюс груша така, тоді іланг-іланг, жасминчик, ну я не знаю, троянди. Трояндочки я не відчуваю, а от фіалочка, от фіалочка може тут і є. І такий бархатний, ніжний, пушистий мускус. Ну, гарний аромат, дуже гарний, прекрасний аромат, у кого такий є від Micallef, який ще, може, там є у вас аромати, розкажіть мені ще про які. Мені оцей Ананда дуже сподобався. Нектарин. Ну, от нектарин, от дійсно він нектарин. От в кого є такий аромат, поділіться своїми, будь ласка, враженнями. Мені буде дуже цікаво і приємно. Я люблю, коли ви коментуєте, розповідаєте мені про нові. Я ще з цим брендом так сильно не знайома, але хочу з ним познайомитися далі. Хочеться мені знати, які там ще є дуже гарні такі аромати, цікаві. Так що пишіть, задавайте свої питання, коментуйте, підписуйтеся. До нових відеозустрічей!